Сподіваюсь, у вас не виникає враження, що мистецтво лише для депресивних. Творчість може бути надзвичайно цікавою і захопливою. Просто за мить ви у цьому впевнитеся.
Класична музика для зануд – поширене уявлення. Спробуємо перевірити його на практиці. Експеримент поставимо на дітях. Вони ще не вміють ліцемірити і вдавати зацікавлення, аби тільки здаватися розумнішими. Коли сміються, то по-справжньому, але й позіхають не менш щиро. До початку концерту кілька хвилин. Дорослі розпливаються в усмішках. Малеча трохи нудиться. Конференсьє розпитує гостей про роботу оркестру й театру. Дошкільнята радо діляться знаннями.
Третій дзвін, то починається концерт.
Меншим діткам все ще не дуже цікаво. Музику можна слухати, відчувати, її можна торкнутися. Усі ці розмірковування їм не зрозумілі, та й всидіти на одному місці непросто. Змінімо умови досліду. Замість лекції лунає музична казка «Фердинанд». В руках у дітей олівці. Весела малеча прихильніша до класичних інструментів. В мелодіях скрипки діти упізнають і жабу, і зозулю, і півня, а ось так нявкає кіт. Виявляється, класична музика – це не лише довгі й поважні розмови, це розвага. Діти стрімголов несуться до інструментів, щоби й собі зіграти зі справжніми дорослими музикантами. Щоб ви не подумали, але це не какофонія, а симфонія іграшок. І чудовий доказ того, що музика буває цікавою, якщо їй не заважати.
Граємо менует.
Підкріпимо висновок ще одним дослідом. Його учасники також діти. Ось вони збираються на урок барабанного бою. Та сама розгубленість в очах, але триває не більше хвилини, допоки діти не всідаються за барабани. Це ще не музика, але викладач не втручається. Лише за кілька хвилин стає в центр кола і показує, як керувати звуком.
Я один раз, а потом вы все один раз. Хорошо? Смотрите.
Африканські ритми захоплюють і дорослих. Усього за півгодини збіговисько аматорів перетворюється на дружній гурт.